День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначається в Україні дев'ятого листопада. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської письменності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається письменна українська мова.
Буду я навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової. Щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях на серденько, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котру вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Щиро вітаємо вас з Днем української писемності та мови! Це свято має глибинну духовну суть та історично звеличує нашу націю. Мова є найціннішим надбанням та основою духовного багатства народу. Тож бажаю утверджувати рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями, возвеличував Україну та українців.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і голосні ясні ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.